Співробітники Служби безпеки України провели спеціальну операцію. Вони ліквідували агентів російських спецслужб. Ці агенти виконували завдання Федеральної служби безпеки Росії. Вони вбили полковника СБУ Івана Воронича в Києві 3 дні тому, 10 липня, групу направили в Україну для цього злочину. Голова СБУ Василь Малюк керував операцією з пошуку вбивць. Під час затримання кілери чинили опір. Відбувся вогневий контакт, в результаті їх ліквідували. Малюк зазначив, що ворогам в Україні загрожує лише смерть. Служба безпеки ефективно протидіє російським спецслужбам. Вони запобігають 85% злочинів. Полковник, якого вбили, брав участь у важливих операціях проти Росії. Слідство виявило, що вбивство здійснили двоє людей. Це були чоловік і жінка. Вони отримали наказ стежити за офіцером. Росіянин передав їм координати схрону з пістолетом. Після вбивства агенти намагалися сховатися. Співробітники СБУ та Нацполіції знайшли їх на Київщині. 13 липня вранці провели спецоперацію.